Картина «Розвиток душі». На картині зображено дві душі, котрі спілкуються між собою посеред темряви. Одна – найбільша душа, вона приймає в себе потоки світла, котрі наповнюють її, допомагають рости, пізнавати світ через любов. Інша душа зупинилась на одному рівні, незабаром вона зникне, бо темрява її з'їсть. Закон природи – виживає сильніший. Вирішіть для себе, в якій частині картини ви хочете знаходитись. Ця картина несе енергію, котра дасть сили, щоб зрозуміти себе, чого ж я насправді хочу. Тут не йдеться про постійний біг за розвитком, тут про пізнання себе, відчуття себе, відчуття своїх дійсних бажань та акцент на собі. Як тільки зупинитеся на собі, у вас буде весь світ, бо весь світ – це ви. Ця картина – нагадування. Ви на першому місці. Завжди. Ця картина була створена, коли закінчився складний період пізнання себе, пізнання своїх бажань та формування стержня всередині. Я та мої бажання на першому плані. Я думаю, ви знаєте, що найскладніше – це знайти стержень всередині себе, де ви та тільки ви у себе перші.